Вітаю! Мене звати Юлія і ви дивитесь Community Hour. В Україні немає сфери, яка не долучилась б до боротьби з російською агресією. Разом із військовим, гуманітарним та економічним позиції тримає і культурний фронт. Через культуру українці не лише боронять свою ідентичність, але й збирають кошти, допомагають постраждалим від війни. Сьогодні у нас в програмі люди, які приїхали в Канаду з великою місією не лише просувати українську культуру, але й збирати гроші. І вітайте, будь ласка, заслужений діяч мистецтв, піаніст, композитор Tymur Polianskyi і гуманітарна та військова волонтерка, голова Асоціації жінок України, директорка перший благодійний театральний фонд Natalya Delieva. Вітаємо вас, Тимур, вітаємо вас, Наталія, в Канаді, в Вінніпезі.
Вітаємо, дякуємо.
Раді вас тут бачити.
Дякуємо вас також.
Дякуємо. Да.
І перш за все, розкажіть, з якою місією ви приїхали в Канаду, для чого ви тут і на що збираєте гроші? Тимур.
Ну, по-перше, ми з місією просувати українську культуру у світі і збираємо гроші на допомогу українській армії.
Наталія, розкажіть детальніше, в якій організації буде надана ця допомога, і розкажіть про діяльність вашого благодійного фонду.
Ну, по-перше, ми в Канаду приїхали з такою місією. Ми вже були в Торонто, зараз ми в Вінніпезі. А я продюсерка імерсивних виставок, а Тимур, він композитор цих імерсивних виставок. Імерсивні виставки, вони про емоції, вони дають зануритися людині і дивитися на цей контент, наче він сам знаходиться, ну, у цьому просторі, в тому ну, дні чи часу, який показують.
Угу.
У нас є три виставки імерсивні. Це про Тараса Григоровича Шевченка, імерсивний світ Тараса Шевченка, Україна – земля хоробрих, це про війну в Україні, і виставка ще така невеличка Марії Примаченка картини. До всіх цих виставок музику написав Tymur Polianskyi. І у нас зараз ми приїхали в Торонто, у нас вже відбувся такий концерт, зараз буде в Вінніпезі. Це поєднання імерсивної виставки з живою фортепіаною авторською музикою.
Угу.
Це дуже великий ефект. Ми в Торонто це бачили. В цій виставці є і фрагмент про війну в Україні. Ми через культуру, ну, звісно, ми просуваємо Україну, щоб канадці узнали, що відбувається в Україні. Але ми так збираємо донати. І ми вже в Торонто привезли флаг, підписаний Кличко, нашим мером, який допомагає дуже військовому фронту, скажімо так. І також 28-ма бригада – це розвідники, які підписали прапор, але кошти підуть на гуманітарну сферу. Я голова Асоціації жінок України «Дія». І у нас з міста Одеси. У нас в місті Одеси є гуманітарний центр, який знаходиться на Французькому бульварі 12/1, де до нас приходять вимушені переселенці. На півдні України зараз дуже їх багато, в Одесі, тому що все з Херсонської, з Миколаївської області всі їдуть до нас. Зараз ворог просто змітає місто Херсон, всю Херсонську область. Нова Каховка окупована, і вони під ворогами. А Херсон, і вся Херсонська область, і Миколаївська область, їм дуже тяжко, і вони приїжджають в Одесу, тому що більш-менш спокійніше, тому що туди менше прилітає до нас ракет і бомб. І тому треба цей гуманітарний центр, щоб оказувати людям підтримку і допомогу різні. Від того, щоб ми даємо їм продуктові набори або ліки, до психологічної допомоги, тому що люди в такому дуже в розпачі, в горі, в біді і в дуже тяжкому психологічному стану, тому ми їм допомагаємо з цього виходити.
Я знаю, що для вас обох дуже важливо те, що ви робите. Ви справді робите велику дуже місію. І ви в Канаді не просто так, да, головна мета – це зібрати якомога більше грошей на допомогу. І мені здається, ви правильно зробили, що обрали Канаду. Тут дуже велика українська діаспора, яка з перших днів війни надає величезну, величезну матеріальну, гуманітарну допомогу, фінансову. Чи збираєте ви гроші за кордоном на допомогу вашій організації?
Звісно, ви знаєте, у мене навіть є такий принцип, я не збираю гроші, не прошу українців на допомогу. Я так працюю на трьох фронтах. Я військова волонтерка, гуманітарна і культурний фронт. Так вийшло, що я з перших днів війни волонтерка 18-го окремого батальйону морської піхоти. І, до речі, момент в нашій виставці – це поховання героя, це якраз комбат 18-го окремого батальйону, який загинув, з яким я працювала з перших днів війни, і по той час він загинув, але батальйон я так продовжую вести, їм допомагати. Це гуманітарний фронт, це наші вимушені переселенці, які приїжджають до Одеси, і ми їм допомагаємо у всьому. І культурний фронт. Культурний фронт – це те, що ми наші імерсивні виставки возимо по країнах. Вона демонструвалася в Сполучених Штатах Америці, вона демонструвалася в Парижі. І завдяки копродюсеру Валерію Костюку, який є в Канаді, він в Торонто, дуже багато ми показували ці виставки в Канаді і Сполучених Штатах.
Ми зібрали понад 6 мільйонів гривень, демонструючи ці виставки, які ці день гроші ми перевели в Національний банк України, Червоний Хрест, Юнайтед 24, різні фонди, а також на локальні ініціативи, такі, які ось на півдні України, якими я займаюся.
Круто.
І культурний фронт також я роблю концерти виїзні для військових. Ми їдемо на передову з концертами, це піднімає їх дух. І нам дуже багато допомагає різні країни, такі в Європі, як Іспанія, і Франція, і Чехія, і Польща, і Сполучені Штати, і Канада дуже допомагає. І, до речі, я користуюсь тим, що я зараз тут, я хочу висловити велику подяку канадському народу, який нас підтримує, і ми дуже сподіваємося, що та підтримка у нас буде до кінця війни, що ви нас не кинете, будете допомагати, підтримувати до нашої перемоги.
Угу. Дякую, що ви приїжджаєте. Ми знаємо, як ці гроші направити, куди їх відправити, і ви вже знаєте, де ці гроші найбільше потрібні.
Угу.
Звертайтесь в півдні України, <laughs> допомога дуже потрібна на різних фронтах, і ми всім дуже вдячні за яку-небудь підтримку, за яку-небудь допомогу, тому що нам зараз дуже складні часи, дуже-дуже. Так складно, ви навіть не уявляєте.
Але ми виживемо.
Виживемо, переможемо.
Кожен день, сподіваюся, все ближче і ближче наближаємося до перемоги. Тимур, я знаю, у вас є теж що розказати. Ви працюєте в театрі на Подолі. Розкажіть, як зараз функціонує театр?
Ну, театр зараз функціонує повністю. Тобто немає.
Вистави повністю відновилися усі.
У нас прем'єри випускаються. От зараз буде одна прем'єра, була перед тим прем'єра, перед тим, як я приїхав сюди, була одна прем'єра. Зараз в травні буде інша прем'єра. В вересні, якщо ми встигнемо, тому що ми запросили режисерку з Вільнюсу, Андра Кавалеускайте.
Угу. Угу.
Вона буде ставити Шекспіра «Сон в літню ніч». От, тому у нас театр повністю працює. Зараз вже так.
А коли війна тільки-но почалася, яка була ситуація?
О, то <laughs> було тяжко. Було тяжко, тому що не було відомо, що далі. Було невідомо, тому що в Києві було багато диверсантів, і на Андріївському узвозі, де знаходиться наш театр, там гори і такі лісові посадки. І вони там бігали, і тому були перестрілки, і так дуже страшно було.
Угу.
Наша вся охорона пішла, і театр був пустий, нікого не було в перші дні. І ми попросили наш директор, тоді виконуючий обов'язки Євген Свинов, він запросив тероборону і поселив в театрі, щоб хоч якась була охорона.
Угу.
А потім, коли вже так трошки стихло, Постало питання, що в нас такий фасад, вхід в театр, шкляний, і він дуже дорогий, тому що з Турції привозили то шкло, і якось треба було його закривати. І тоді <laughs> ми всі кинули клич, хто є в Києві, тому що багато всіх поїхали. Ну, хлопці то залишилися, а дівчатка, акторки поїхали.
Угу.
І хто там був, ми прийшли і почали міркувати, що треба з тим робити, якось треба закривати. А десь треба взяти якісь мішки, пісок, ну якось тут закрити.
Так.
Там біля нас є пам'ятник Булгакова, Гоголю.
Угу.
Треба з ними щось робити. Ну, на пам'ятник сказали, що громада Андріївського узвозу позакриває, а театр ні, не хоче. І тоді ми знайшли пісок, нам привезли пісок, машину піску.
Хто ви? Це ви, ваші вся робітники?
Ну, от ті, хто, так, ті хлопці, які, так, робітники театру, ті хлопці, які були. Хто що міг. Я приніс мішки, в мене було там в підвалі мішки великі, лопати хтось приніс. І ми почали засипати в мішки пісок і розкладати по вікнах. Щоб якщо щось прилетить, то ж хоча б.
Угу.
От. І так ми гуртувалися, гуртувалися. Ну, так працювали. А потім вже, коли так більш поспокійніше стало, почала приїжджати бухгалтерія на роботу, відновлюватись потрошки-потрошки.
Коли це почалося? Коли почали відновлення театру?
Це ну, десь початок квітня. Початок квітня почалась вже так потрошку-потрошку.
22-го року.
22-го року, так.
Доволі швидко.
От. Швидко. Ну, ясно, бо така велика структура, ну, має якось працювати. І десь в травні ми вже почали, такі думки у нас почали, що треба якісь вистави робити. Хто був, які люди, які актори були, тому що є ж вистави, в яких зайняті актори і немає їм заміни, а вони поїхали.
Угу.
І спочатку ми запустили малу сцену.
Так.
Там були пару вистав, де зайняті актори, які чоловіки і жінки, які не поїхали. А потім вже, коли більше десь вже в травні ми зіграли, здається, в кінці травня ми зіграли першу виставу. Потім почали, почали, і так трошки до червня, в кінці червня ми вже відкрили велику сцену.
А як люди зараз? Чи відвідують так само активно, як і до війни? Чи кількість відвідувачів зменшилася набагато?
Ні, не зменшилось, наприклад, збільшилося.
Не зменшилася. Тобто люди зараз, мені здається, вертаються.
Люди повернулися в Київ.
Люди сумують за рідним українським мистецтвом і...
Так, і тому добре, що вони повернулися. Тому завдяки їм ми маємо натхнення, ми маємо що робити. Ми не зупинилися.
Я просто через культуру, розумієте, психічний стан, ну, люди всі, ну, в Києві, там, в Одесі, в будь-якому місті, у нас немає дня, щоб не було тривоги.
Так.
Розумієте, у нас шахіди, у нас з моря в нас стріляють, ми чуємо, як працює ПВО, і від того, як ці взриви у нас, ну, наші домівки трясуться, розумієте? Ми в такому розпачі, практично у кожної людини у нас психологічне вже відклонення. Ну, це неможливо жити вже такий час, ось, знаєте, в такому психічному стані, коли ти розумієш, що кожну хвилину ти можеш не жити на цій землі, навіть так. І тому ти шукаєш якусь, знаєте, віддушину. А культура, наприклад, театр, він дає таке. Тобто, по-перше, ти приходиш в театр і ти відволікаєшся, наче нема війни, наче нема, все там
Угу.
Ну, спілкування, люди.
безпечно. Да. А по-друге, театр, він же має дуже гарну місію, це показувати, там, що таке добре, що таке погане. Розумієте? Тобто і, наприклад, там на Подолі ставлять нові якісь п'єси, які теж розповідають, або піднімають настрій, або щось затрогають якісь цінності, з якими ми будемо далі жити, як ми будемо відбудовувати нашу Україну після нашої перемоги.
Угу.
Тому культурний фронт зараз дуже-дуже важливий. Ми і гроші збираємо через культурний фронт, і про Україну узнають за кордоном. Всі думають, що Україна і Росія – це щось одне. І наша задача показати, що Україна не Росія, це в першу чергу, щоб люди знали, що є така країна Україна, і щоб вони на це звернули увагу, і ми всі разом, всім світом підтримували нашу рідну Україну, і щоб ми звільнили нарешті себе від цих російських загарбників, які прийшли на нашу землю, і вони знищують. У нас же гинуть не тільки військові, у нас гинуть цивільне населення, у нас гине навіть діти, розумієте? І ми знаходимося в дуже великому розпачі, і ми шукаємо шляхи, як допомогти Україні і через Канаду в тому числі.
Правильно кажуть, що якщо ми не зберігаємо і не захищаємо свою культуру, тоді за що ми боремося? Тому, а що вам ще зараз допомагає якось, можливо, у вас є якась справа, яка трошечки вас відволікає від війни і трошечки заспокоює?
Так.
Це ваша робота, чи це ваша волонтерська діяльність, чи це є якесь, можливо, хобі, що трошечки
Ви знаєте, воно не відпускає. Це неможливо.
не відпускає?
Ну, наприклад, що ми тут, І ми можемо спати спокійно, без сирен, розумієте, і без вибухів.
Сирен.
І це вже ну, як трошки наш відпочинок. Але ми не можемо, ну, не думати про це, ну, не той же телефон, а якщо ти військова волонтерка, то кожного дня до тебе приходить, що потрібно там, потрібно те. То, що було на початку війни, наприклад, з нашим військом, з нашою армією, це було дуже складно, це було дуже трудно. Але зараз і держава запрацювала, і ваша допомога в тому числі запрацювала, до нас прийшла. Але, звісно, допомога потрібна знов і знов. І бути військовою волонтеркою – це дуже складно, тому що військові гинуть практично кожного дня. Розумієте? І ти його знаєш, ти йому надавав допомогу, і він гине.
Угу.
Це таке горе вам передати не можу. І ми вже якби зацементувалися. Тобто я вже на це не звертаю таку розпач, яка була у мене, наприклад, там, коли це тільки починалося там з початку війни. Зараз вже трошки інакше, але воно не відпускає. Воно відпустить тільки тоді, коли буде перемога. Просто тому, що ми зі сфери культури, кожен зі своєї сфери їй допомагає. Тобто ми зі сфери культури, що ми можемо зробити добре? Тимур написати гарну музику в театрі, щоб були вистави. Я, як продюсерка імерсивних виставок, маю їх показувати в інших країнах, щоб вони розуміли, що таке Україна. І, наприклад, виставка «Україна. Земля хоробрих», вона розказує про те, що відбувається у нас в Україні. І люди можуть, дивлячись цю імерсивну виставку, навіть побувати на цій війні. Розумієте? Тому кожен працює на своєму фронті тільки для перемоги.
Чи вважаєте ви важливо спілкуватися зараз українською мовою? Чи перейшли ви самостійно свідомо на це, чи це було чимось спровоковане це рішення? І яке ваше ставлення до українців, наприклад, які продовжують спілкуватися російською і в Україні, і за кордоном?
Дивіться, я з міста Одеси.
Так.
У нас дуже проросійське місто. Я, до речі, балотувалась в мери міста Одеси. Я єдина кандидатка у 2020 році в Одесі була жінкою, єдина, яка свою програму написала українською мовою. І ви знаєте, коли я оцей агітаційний матеріал роздавала, ну, там, зі своїми, ще я голова партії «Голос» Одеської області, партійцями, дуже багато людей нам кидали це в обличчя і казали, ми не будемо все це читати на цій бидлячій мові. І я в 20-му році, пам'ятаю, прийшла додому, я так гірко заплакала і кажу своєму чоловіку, нас чекають дуже погані будуть часи, дуже погані часи.
Майбутнє.
Якщо люди таке кажуть про українську мову, які знаходяться в Україні, Це буде велике горе. І воно так і сталося. І у нас дуже багато було телебачення російської мови, просували цю російську мову. Ну, у нас в Одесі навіть пам'ятник Катерини, ну, поставили цей цариці і так далі.
Угу.
Так, у нас є проросійське історичне, ну, как би, інституалізація нашого міста, і дуже великий час він був під Росією. Але, на жаль, ми якось, наша держава не розвивала ось цю українську культуру в Одесі. І я дуже намагалася це робити, особливо після 2014 року, щоб було більше українського в Одесі, і не тільки в Одесі, і в Херсонській, на півдні України вона російськомовна. І, ну, з 2014 року вже, ну, зрозуміло було, що це все не закінчиться. Але не так і багато роботи було зроблено, щоб українське було більше, наприклад, на тому ж півдні України.
Угу.
Так, зараз у нас вже люди відмовляються зовсім від російської мови і переходять тільки на українську мову. І це правильно, це обов'язково треба. І навіть я людина, яка вивчила в школі російською мовою, першу свою освіту вищу російською мовою, і іноді я дуже багато роблю помилок. Але це нічого. Головне розмовляти українською мовою, тому що без української ідентичності, без мови, без традицій, без культури України не буде. Тому я, ну, не то, що підтримую, а я все роблю для того, щоб все це відбулося.
Наполягаєте. Але ви кажете, що ви робите помилки, і вам деколи, можливо, ще складно, але я хочу зазначити, що ваша українська мова просто милозвучна, чарівна.
<laughs> Дякую.
Тому продовжуйте робити те, що ви робите.
Дякую.
У вас чудово виходить.
А ви знаєте, ми ось, ну, тільки ж приїхали в Вінніпег, і люди, які до нас звертаються, розмовляють українською в Канаді, ну це вообще, ну це фантастично, ну як так можна? І ми зустрічаємо людей, ми вже по обличчю бачимо, що це українське коріння, і ми самі до них звертаємося, вони до нас, ми розмовляємо українською мовою.
Угу.
І от Манітоба, ну, просто, ну, вражає своєю українською ідентичністю. Ми гуляли, Боже, скільки пам'ятників Тараса Шевченка прямо біля парламенту вашого. Ми були в Лео-Молі в парку, які гарні ну, ці ж скульптури нашого українського художника.
Так.
І як багато, знов-таки, Тараса Шевченка, якому ми дуже поважаємо, який символ нашої країни, і ви, будучи в Канаді, ви настільки підтримуєте все українське. Ну, неймовірно, дуже вдячні.
Та люди тут, насправді, діаспора зберігає ще культуру, традиції наших предків. Я тут ще більше дізналася, по-перше, про українську культуру, яка вона насправді дуже різнобарвна, дуже яскрава, і люди тримаються за це, вчать своїх дітей, передають українську мову, традиції з покоління в покоління, і це прекрасно. Тому розкажіть, запитання до вас. Ви везете українську культуру в усі куточки світу.
Угу.
Чи спілкувалися ви з іноземцями, які їх зараз ставлення до українського мистецтва? Чи є як більше зацікавленості? І чи починають вони розрізняти, що таке Росія, а що таке Україна?
Ні, ну завжди передова частина світу розрізняла. Є Росія, є Україна, є Білорусія, є страни Балтії. Більшість населення, все для них було то все Радянський Союз колись.
Угу.
Потім вже почали так. І коли ми зараз це робимо, ми наголошуємо, що ми то робимо не, ми не Росія, ми Україна. І ми маємо свою культуру, і ми пропагуємо своїх митців, своїх якихось, то, що в нас є. І тому люди почали трошки інше ставитися, по-іншому. Я думаю, що якщо ми будемо ще більше пропагувати нашу культуру, будемо їздити, будемо показувати, що в нас є Шевченко, що в нас є Примаченко, що в нас є Леся Українка. В музиці в нас є Скорик, в нас є Станкович, в нас є Сільвестров. Тому що раніше класичну академічну музику, наприклад, не знали так. Знали, що в нас є Вірський, ансамбль Вірського, хорова капела «Думка».
Угу.
І от народні колективи, які їздили і якби популяризували. А тепер вже пішла і академічна музика. Що в нас є композитори, молоді композитори, які зараз закінчують консерваторії, вони виїжджають, ну, ближче то Польща, Угорщина, там, Чехія, Франція, Німеччина. Зараз дуже багато музикантів, людей після початку війни поїхали до Німеччини. І там починають розвивати, популяризувати культуру.
Угу.
І то я думаю, що то має бути продовженням і гарним продовженням того, що ми колись вже започаткували.
Ну, ви були вже в багатьох країнах Європи з концертами. А яка країна, яка національність проявила найбільшу підтримку до України? І ви прям відчули, що нам тут раді, нам хочуть допомагати і будуть з нами до кінця і до перемоги?
Німеччина.
Німеччина.
Німеччина, Чехія.
На ваші концерти приходять більше українців, чи це люди інших національностей?
Ні, і німці, і чехи, різні. Українці приходять, <laughs> ну, то ясно, що вони приходять, тому що хочеться, так, тому що вони там не всі можуть приїхати.
Українцям хочеться відчути частинку дому.
Хтось на соціалі там оформлюється, і не всі можуть приїхати, вернутися в Україну.
Угу.
І тому ми привозимо до них <laughs> культуру.
Це теж дуже важливо кожен раз, коли...
Кусок батьківщини. Да?
Кусок батьківщини, камінчик маленький, земельку привезли.
Але більше німців, більше чехів приходить на концерти, поляки, правильно?
Так. Вони дізнаються, вони хочуть дізнатися, що ж таке, що ж то за культура. Тому що ми всі знаємо, що таке німецька культура, тому що там є Бах, Бетховен, ми знаємо чеську, польську, а українську культуру Європа мало знає. Тому що то був Радянський Союз, колись Російська імперія, а тепер всі молоді починають їздити і популяризувати українських митців, композиторів, художників.
І треба це продовжувати робити, поки війна не закінчується.
Продовжувати. І держава має підтримувати це. Тому що хто, як не ми,
Угу.
маємо популяризувати.
Це ваша місія, це ваша місія,
Культура – це наша місія, так?
Ну, зараз держава, знаєте, вона більш зайнята військовими подіями та й гуманітарними.
Наталія, ваша.
І ми, наприклад, ось так і самі робимо все, щоб відбувалось. Це, наприклад, просування нашої української культурної спадщини через Шевченка і Примаченка. І, до речі, це ж все виходить завдяки Україні Канада. Я ще раз повторюся, що наш копродюсер Валерій Костюк, він проживає в Канаді, це його була ідея.
Валерій. Ідея.
Да. І зараз, наприклад, навіть в Парижі, коли ми показували наші імерсивні виставки, то нам допомагало, ну, звісно, це посольство України у Франції, але і посольство Канади у
Угу.
Канада.
Франції, розумієте? Тобто Канада завжди тримає нашу руку. І ось, наприклад, наші, ще раз повторюся, імерсивні виставки – це копродукція Україна-Канада. І Канада поряд з нами завжди. І Канада нас несе, просуває, і Вінніпег в тому числі.
І так спочатку було.
Да, і з самого-самого початку, з нашої прем'єри у 21-му році Тараса Шевченка, це було на Одеській кіностудії, але ми вже тоді були разом, а потім воно все пішло, пішло, пішло. І тобто Канада і Україна в нашому випадку, в культурному фронті, в імерсивних виставках, ми отак от разом, розумієте? І за це, думаю, вам дуже
І
Дякуємо.
вдячні.
це на всіх фронтах, насправді, це не лише культура, це і військова теж допомога, і політичні домовини.
Та звісно, звісно, так, так.
Тому ми будемо продовжувати робити все, що ми можемо. Ви продовжуєте нести свою велику місію, виконувати.
Наш хрест.
Нести українську культуру в усі куточки світу. Нехай про нас знають, про які ми яскраві, які ми талановиті і незламні.
І не забувають допомагати до самої перемоги.
Так, ми будемо про це нагадувати. Дякую вам дуже, Наталя, дякую, Тимуре.
Дякую. Дякую.
І дякуємо нашим глядачам за те, що дивилися інтерв'ю до кінця. Не забувайте ставити лайки, підписуватися і чекати наступних випусків.